Питання до знатоків. А ну скажіть, будь ласка, хто ще міг подумати рік тому, що буде ось така 50-ка, скажімо так, не дешева, 7800 доларів на сьогоднішній день. Але з такими параметрами. А хтось, до речі, каже, коли дзвонить, а в чому підвох, що за 7800 ви отримуєте ось таку комплектацію, про яку ще наголошую, рік тому навіть не міг собі уявити. Якби цей трактор був завезений в 23-24 роках, він би продавався по 10 тисяч. От якби його хтось завіз з іншої компанії, він би продавався з такими параметрами за 10 тисяч, не менше. Ну, не менше 9,5, я думаю, це однозначно. Коротенько розкажу, що ви отримуєте в ту ціну в 2025 році. Це є 50-ка на КМ 495 двигуні, який має компресор, який має ресівер, відповідно, чотирьохциліндровий двигун. Зараз покажу він з іншої сторони. От завтра він їде, хтось його вже побачить. Хоча відео вийде, думаю, не скоро. А може і скоро, побачимо. Добавлені передні грузи. 9 блінів по 8,8 кг. Добавили два кольори – чорний та синій. В чорному на сьогоднішній день всі продані. Ну, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але уточнюйте. Нові поставки йдуть, вони вже будуть зовсім скоро, так що уточнюйте. На 50-очному мостові, без перебільшення. На широкій резині 7,50 на 20, 11,2 на 28. Розбірний диск, передній та задній. Колію ви можете відрегулювати 1,20 м, 1,40 м. Стоїть від заводу 1,20 м стандартно. Високий повітряний фільтр. Високо знаходиться вихлопна. Посилили крила. За ті крила люди нас просили, не тільки нас, ну це не тільки нашої компанії стосується, це стосується китайських міні-тракторів. В бюджеті, не в бюджеті, а в сегменті 16, і вище кінських сил. До 50, думаю. Гарне кріплення, яке вам не відвалиться в перші години його експлуатування. Гарне кріплення, посилена стійка йде, ребра жорсткості є. Гарне крило буде служити, за це ви навіть не переживайте. Рівна підлога, підніжка з лівої сторони, двохдискове щеплення. Не ідеально, да, тут є зазори. Ми знаємо, до чого тут, що тут потрібно доробити, повірте. Все буде, просто зараз це все прораховується по ціні. І на сьогоднішній день чи варто того ці параметри додати в цю бюджетну модель. Тобто ми старалися зробити її бюджетною, щоб вам було комфортно і щоб ця моделька працювала. Тобто її можна зробити повністю рівну підлогу, поставити, підняти, можна зробити підвісні педальки, можна там кожухи поставити, можна закрити ще повністю оцю, це весь підсідушний простір. Можна багато чого ще зробити. Скажу, як є, але це все коштує грошей. І відповідно, чи потрібно ось таку бюджетну модельку 50-ку ще більше, ще покращувати, ну, відповідно, буде і здорожчання. Зараз над цим думаємо. Тут ви отримуєте реверс. В цій комплектації є реверс за 7800 на 50-ці, знаходиться на керму, прорезинений, є регулювання керма по вильоту, ось регулюється, і по наклону, ось рычажок ось регулюється. Тобто виставляєте собі по наклону, по вильоту. Якщо ви такий здоровий дядько, як я, 100+, вам, повірте, буде тут дуже комфортно сидіти. Чого комфортно? Тому що ця сідушечка відпрацьовує на 100%. Вона регулюється по наклону, вона регулюється по вазі і дуже зручна. Так, ну панелька, ми вже всі звикли бачити таку панель. Зараз багато хто оновлює, ну, яка є. Тут є, виходить, КПП у нас йде 4 плюс 4, є вал відбору на 540 тисяч, є ось такий вже ручник автомобільного типу, є включення-виключення переднього моста, є включення-виключення вала відбору потужності, є включення-виключення понижених, повишених, відповідно, сама рычаг КПП 4 плюс 4, блокування. І зараз перейдемо на іншу сторону. Є ручний газ, є блокування, вже казав, і сама гідравліка. Рычажки йдуть на гідравліку. Кожен по кольору йде окремо, і плюс на трьохточку, на самий трьохточний механізм відрегулювали по висоті. Зручно? Я думаю, що зручно. Раз перейшли на цю ж сторону, поставили додатковий фільтр.
Поставили додатковий фільтр. Йде 2 НШ, йде ось тут у нас вимикач маси. Так, що тут ще розказати? Ну, стартер, генератор 750, до речі. Ось бокова куліса. Крила йдуть широкі, вони йдуть повністю перекривають широку резину. Тобто на ринку ми можемо зустрічати моделі, що тут йде резина широка, а крило таке. До речі, йде машинка грузитися. Ось 24-очкою. Тобто широкі крила повністю перекривають колесо трактора. І що дуже зручно, на ці крила і на цю платформу трактора є безліч варіантів кабін. Безліч. Дві розетки, одна, друга, компресор, 4 гідровихода, прижимна гідравліка на 2 циліндра, яка примусово піднімає, опускає і плаваючий. Трьохсекційний розподільник з трьома плаваючими режимами. Ну, такого я не бачив ще ні на одній, ні 24-ки, ні 50-ці. Прижимна гідравліка, цим вже не здивуєш. Ну, в кого її зараз немає, ну я не знаю, там, за що люди гроші получають, які займаються специфікацією для Китаю. Ну, це вже інше питання. Посилений задній. Ну, тобто коробка тут однакова, вона не змінилася, посилений задній чулок, де рукава, хто там як називає. Посилена кріплення трьохточечного навісного механізму. Вона йде без зварних швів, цільна. І фішка даної моделі — євронавіска, як на нього зараз всі кажуть. Є у нас такі вила йдуть з встроєним яблучком. І три комплекта яблучок йде у нас під ці гаки. На 22, на 24 і на 28. Є фаркоп під автомобільний прицеп, є фаркоп під палець. Дана перемичечка йде в комплекті. До речі, кажу зразу, оцей фаркоп під автомобільний прицеп, це треба китайцям його, ну, ви поняли, що з ним зробити, того що він діаметр маленький, він не підходить під наші прицепи. Дуга в нас де складена, дуга кріпиться не за крило, не за оцю бляшку. Дуга кріпиться по чулку до крила, плюс вона може регулюватися по наклону. Ви її можете зложити, якщо вам не дозволяє дашок. Коротше, тут ставиться дашок 2,30 висота. Якщо ви його не проходите, знімаєте болт, складуєте дугу. Все.
Якось так. Якось так. Хотів коротеньке відео, получилося як завжди. Ну, маємо, що маємо. А маємо ми бюджетну 50-ку, я рахую, з гарними параметрами, які повністю достатньо на сьогоднішні потреби. І хочу почути вашу думку, якщо це відео набере перегляди, чи варто розвивати саме цю модель в плані здорожчання, але там додати фішечки, там рівну підлогу, підвісні педалі, там інший бак. До речі, бак на 35 літрів і вага даного трактора тонна 840. 50-ка. 7800 доларів. Так що буду вдячний, якщо напишете коментарі, що можна додати, що треба додати і чи варто додати. Тому що є єврофенги в нас, є ДМТЗ. ДМТЗ – це більш бюджетний сегмент. Єврофенги, ну, всі знаєте, єврофенги – це інший клас <clears throat> по комфорту. Там вже йдуть зразу підвісні педалі, то сьо, рівна підлога. Трошки там зашито все більше, культурніше. Ну, але і ціна більше. Єврофенг 9 тисяч. Тобто, чи варто залишати ось таку модельку на такому рівні, або піднімати в ціні, але піднімати і в якості. От хочу почути вашу думку. А на цьому все. Я ж кажу, <laughs> хотів до 5 хвилин вкластися, ну не вийшло. Ну, як є. Так що всім дякую за увагу. Хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, ви самі <laughs> все знаєте. Все, всіх обняв. Слава Україні, героям слава. Як казав мій один гарний знайомий, ні врагам, ні конкурентам. Так і ми. Все, разом до перемоги. Всіх благ.